Вітаю вас, друзі! Не дарма в попередньому випуску я акцентував увагу на тому, що після вчорашніх заяв від канцлера Німеччини Мерца, що для України зняті всі обмеження на застосування західної далекобійної зброї, насамперед мова йде про крилаті ракети, на Росії почався справжній вир емоцій. І я в жодному разі не перебільшував, адже цей вир емоцій сьогодні переріс у справжню істерику, яка накрила Росію. І в Москві почали криком кричати. Сьогодні вранці російські пропагандисти повідомили, що Росія скликала термінове засідання Радбезу ООН через дії країн Європи. І є заява від російського дипломата Полянського, що нібито дії країн Європи загрожують безпеці Росії. Також лунають погрози з Кремля, зокрема вустами російських сенаторів, депутатів. Є заява від сенатора Клімова, який повідомив, що якщо Україна вдарить далекобійною західною зброєю по території Росії, то нібито конфлікт буде розширений на Європу. Більше того, Клімов почав розповідати байки, такі казки, що начебто зараз жителі країн, таких як Польща, Литва та інші країни Східної Європи, буцімто вони вже покидають свої домівки і евакуюються. Лунають погрози чергові і з Державної думи. До речі, вчора також були погрози, про що я говорив в попередньому випуску. Цього разу від депутата Чепи, який погрожував нанести удар по місцю зберігання ракет «Таурус». Також російські пропагандисти погрожують Україні і знову Орєшніком. Вчора погрожували Орєшніком, сьогодні також погрожують Орєшніком. І пишуть про те, що цілі для удара Орєшніком вже визначені, і що Білоусов назвав нову чи першочергову ціль для нанесення ударів. І що вкрай важливо, це те, що на тлі таких криків з Кремля, це те, що на тлі цієї істерики і усвідомлення того, що це реальність, що Україна отримає крилаті ракети «Таурус» від Німеччини і що всі обмеження дійсно зняті, Кремль продовжує провертати так звані многоходовочки і лицемірити. Сьогодні на тлі всіх цих новин, заяв, на тлі того, що Росія збирає екстрене засідання Радбезу ООН, Пєсков почав заявляти, що буцімто дії Києва протирічать його прагненню до мирного процесу. Пєсков повідомив, що Київ декілька разів збільшив атаки безпілотниками по території Російської Федерації і що начебто це не відповідає мирному врегулюванню. Крім того, російське Міноборони також звинувачує Україну і заявляє, що воно нібито не било по українських цивільних об'єктах. Воно опублікувало такий перелік військових об'єктів України, по яким наносились удари. І таким чином Кремль намагається навіть себе жертвою показати. Ви уявляєте собі, який повний цинізм? Однак важливим є те, що Кремль дуже так, як ми бачимо, бурхливо і емоційно реагує на вчорашню заяву канцлера Німеччини Мерца. Адже він розуміє, що це зовсім не жарти, що все серйозно і що рішення дійсно прийнято.
І я ще додам щодо Мерца. Він дійсно має такий жорсткіший характер порівняно з попереднім канцлером Шольцем. І я хочу ще одну його заяву вчорашню вечірню процитувати. Виявляється, що вчора ввечері Мерц заявив, що Німеччина готова покарати Угорщину та Словаччину, і що рішення Європейського Союзу не може залежати від невеликої меншості. Мерц підкреслив, що, за його словами, країни-члени, які порушують верховенство права, можуть зіткнутися з наслідками, оскільки завжди є можливість відкликати європейські фонди. Тобто це такий привіт від Мерца і прем'єр-міністру Угорщини Орбану, а також прем'єр-міністру Словаччини Фіцо, які займають таку проросійську позицію. І, як ми бачимо, зараз німецький уряд на чолі з канцлером Німеччини Мерцом каже прямо, скільки вже можна, будемо карати. І це без усілякої так званої дипломатії, без усілякого такого, що є властивим, на жаль, для західних демократій, такого маніпулювання різного, прямо, чітко і зрозуміло. Тому що по-іншому ні Орбан, ні Фіцо не розуміють. І дійсно якийсь такий парадокс виходить. Адже і Угорщина, і Словаччина, вони отримують багато фінансових ресурсів, отримують постійно роками підтримку від країн Європейського Союзу, потужних економічних країн, насамперед від Німеччини, як такої країни, яка є локомотивом в цілому ЄС. І з іншого боку, вони прогинаються перед Москвою, намагаються якісь собі щось там виторгувати. Дуже Фіцо тішився, що, зокрема, завдяки тому, що він прогинається перед Путіним, вислужується, що Словаччина зекономила за якийсь там рік близько мільярда євро на газі і на російській нафті. Але Німеччина допомагає на значно більші суми і загалом Європейський Союз. Тому зараз і Орбана, і Фіцо Мерц буде ставити на місце. І немає сумнівів в тому, що точно поставить. Ще, що потрібно сказати, це те, що сьогодні канцлер Німеччини виступив черговою заявою і заявив наступне. І що, до речі, цікаво, це цитують російські пропагандисти, так, причому на перших шпальтах, що взагалі рішення щодо зброї для України було прийнято декілька місяців тому. І що Мерц вчора лише повідомив, що ті країни, які раніше встановлювали обмеження на дальність застосування ударів, вони давно вже відмінили ці вимоги. І взагалі які питання до канцлера Німеччини Мерца. Також правильний такий хід і дуже зрозумілий для Москви. Але є ще один важливий нюанс щодо тих ракет, які потенційно Україна може отримати. Якщо, наприклад, мова йде про крилаті ракети «Таурус», то у них дальність, так офіційно, в ЗМІ, як мінімум пишуть, десь 560 кілометрів. Але, зокрема, у Франції, і про це повідомляє наше видання Defense Express, є ракети з дальністю до 1400 кілометрів. Це варіант ракети «Скальп», Але є тут питання щодо запуску цих ракет, адже ці ракети запускаються з військових кораблів. Проте щодо пускових контейнерів, щодо якихось інших моментів, якщо буде політична воля президента Франції Макрона і буде рішення французького уряду, то цілком можливо Україна потенційно, теоретично може отримати і такі ракети. Цілком можливо, саме тому сьогодні Кремль акцентує увагу на рішення деяких країн Європи, а не на одній Німеччині. Щодо українських ударів БПЛА по території Росії і щодо того, що останні декілька днів кількість атак дійсно зросла, то є ще одна така новина важлива, про яку вчора повідомили російські ЗМІ, що авіакомпанія «Турецькі авіалінії» відмінила рейси на Москву на тлі атак українських дронів. І щодо наших дронів. Вчора ввечері була заява від президента України Зеленського, який повідомив, що була проведена ставка, і на цій ставці він дав доручення щодо збільшення обсягів виробництва наших дронів, а також української балістики. Загалом, щодо наших балістичних ракет, щодо нашої ракетної програми, я дивлюсь навіть коментарі у мене під випусками, що багато українців задаються питаннями, а де ж наші балістичні ракети, де ж наші крилаті ракети? Відповіді, на жаль, щодо цього немає, хоча були раніше певні витоки, інсайди, були заяви від представників нашої влади, що застосовуються ракети, але очевидно, що застосовуються у невеликих кількостях. Цілком можливо, що Україна накопичує певний запас цих ракет, або саме зараз, саме в ці дні і тижні Україна робить все для того, щоб масштабувати виробництво. Тому очікуємо, у нас інших варіантів немає, події наше військово-політичне керівництво максимально прискорює. І все буде Україна. Ще одна новина, про яку не можу не сказати, і вчора ввечері про це писали усі міжнародні ЗМІ, це те, що Нідерланди завершили надання Україні 24 винищувачів F-16. І вчора була заява від Міноборони Нідерландів, і навіть такі певні фотографії. Ми бачимо останній 24-й винищувач Нідерландів F-16, який летить в Україну. Новина, звісно, добра. Очікуємо винищувач F-16 від інших країн Північної Європи, про що було домовлено. Не дивно, що російські пропагандисти погрожують Нідерландам, вони заявляють про те, що начебто це кроки до ескалації, лунає заява від російського посольства, загалом від російської влади, але що вони можуть зробити? Нідерланди вже 24 винищувача поставили Україні. Щодо дій президента США Трампа. Сьогодні американські ЗМІ публікують інсайди, зокрема видання The Wall Street Journal, що нібито Трамп готовий запровадити санкції проти Росії уже цього тижня. І що буцімто це останній ривок. Якщо він не спрацює, то Трамп розглядає можливість відмовитись від мирних переговорів. Щодо такого повідомлення у американському виданні The Wall Street Journal і загалом, то видання пише, що це 50 на 50, що Трамп готовий, з іншого боку не готовий. Але я скажу так, що Трамп вже багато разів погрожував, Було багато заяв з Білого дому, що начебто він уже майже зірвався, що він розлючений, розгніваний і чим це все закінчилось. Тому, незважаючи на такий певний оптимізм американських ЗМІ, особисто я вважаю, що навряд чи варто сподіватися на те, що саме на цьому тижні Трамп таки наважиться ввести жорсткі санкції проти Росії. Але потрібно підкреслити, що лунають заяви, зокрема від сенатора Ліндсі Грема, який публікує чергове послання до Москви і повідомляє, що вже законопроект про драконівські санкції має 82 співавтора. Тобто в самій республіканській партії йде певна боротьба, якийсь певний тиск на Трампа є. У будь-якому разі потрібно продовжити працювати з Трампом, з адміністрацією президента США. Також потрібно на нього тиснути, щоб через певний час Трамп таки наважився. Але, як говорив раніше президент України Зеленський декілька днів тому, що Україна сподівається в першу чергу на санкції Європейського Союзу і загалом від Європи. Адже якщо президенту США Трампу щодо України за великим рахунком все рівно, то для Європи точно не все рівно. Тому що питання безпеки України, питання завершення цієї війни – це загалом питання безпеки європейського континенту. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.